Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі за це село, ми дякуємо Тобі за кожну дитину, за кожну сім'ю. Дякуємо Тобі, що Ти зберіг. Ми благословляємо це село на відновлення. Ми дякуємо Тобі, що Ти допомагаєш нам, Господи, що Ти даєш людей, які приїжджають сюди, які, Господи, допомагають перекривати дахи, які привозять сюди їжу, Господи. Ми дякуємо Тобі за кожну людину, яка має відкрите серце. І ми знаємо, якщо би не Ти, то сьогодні ми б не жили, Господь. Ми дякуємо Тобі щиро за те, що Ти наш Спаситель і Ти, Ти благословляєш Україну. Ми молимося сьогодні всі разом за перемогу. Ми знаємо, що цей день настане, що ми всі разом в містах і селах будемо святкувати перемогу України. Ми знаємо, що, Боже, наші кордони, вони будуть повністю відновлені, наша земля буде деокупована, наші міста і села будуть вільними, і Україна буде єдиною. В ім'я Ісуса Христа. Давайте ми всі разом помолимося. Ісус Христос, я приймаю Тебе
Я приймаю тебе в своє серце,
в своє серце, як свого особистого Господа
як свого особистого Господа І Спасителя.
і Спасителя. Прошу Тебе, прости мені мої гріхи,
Прошу тебе, прости мої гріхи, увійди в моє серце.
увійди в моє серце. Ти мій Спаситель.
Ти мій Спаситель.
Ти пішов на хрест
Ти пішов на хрест заради мене.
заради мене. І моє життя належить Тобі.
І моє життя належить Тобі.
Благослови мене,
Благослови мене, веди мене.
веди мене. Дякую Тобі за все.
Дякую Тобі за все.
В ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.